Наш Passat, 13 рік, 100 тисяч миль, 160 тисяч кілометрів, 2,5 мотор, ідеальний на газ. З тою коробкою він проходить там до мільйона кілометрів. Дуже хороше поєднання. Passat на шкірі, є фаркоп. Зараз розпродаємо машини, віддаємо його значно дешевше. Шкіряний салон показую ззаді, спереду. І зараз підкапотний простір ще покажу. Просили он 10 200, віддамо зараз зі знижкою значно дешевше. Так що, якщо то, вон, машина готова до їзди. Так що не зволікайте. Скористайтесь нашою різдвяною акцією, а також там ще стоять наші машини, ренегейти. Все йде під різдвяну акцію. Дзвоніть, каптіви по 7,5, ренегейти по 10, джорніки по 10,5. Дякую.